Так, ми рухаємось далі. І я хочу сказати, що потужною темою виявилась, ну, несподівано зовсім для мене, тема відносин чоловіка і жінки. Вона якось просто почала проростати з усіх боків, ігнорувати це було неможливо. І, ну, на, на що я спромоглася, це <laughs> зробити відкрите інтерв'ю з Олександром Філоненко і Віталієм Хромцем на цю тему. Цим не закінчилось, але зараз запрошую до, до слова Віталія Хромця. Знаєте, одне, одне діло інтерв'ю, одна справа, да, там якісь думки, така бесіда, да, жива виникає. Але воно ж продовжує жити і проростає якимись наступними сенсами. Я зараз про це. Як проросла ця тема всередині і як вона пов'язана з питанням ідентичності людини і свободи. Віталій, почнемо з вас.
Під час інтерв'ю ми з Олександром Семеновичем намагалися поміркувати про те, що таке чоловік і жінка, і в діапазоні цього концепту свободи. Але е, дуже хороше налаштування дав Петр Кульпа. Якщо все ж таки за європейські першоджерела у вирішенні питання чоловічого і жіночого брати дві великих традиції, які зійшлися, це антична традиція, яка починається з великих греків, і біблійна традиція, яка якраз в часи виникнення християнства і от перетравлення і формування цього великого синтезу біблійної і філософської традиції дала нам варіанти вирішення цього питання, подивитися на питання чоловічого і жіночого. І в біблійній традиції, і в філософській традиції ми розглядаємо чоловіче і жіноче з позиції цілого та відмінного. І якщо знову ж таки повернутися, як запропонував нам Петр, до біблійного, біблійного міфологічного сюжету про питання чоловічого і жіночого, то там цікава гра слів. В одному сюжеті створюється і говориться про те, що Бог створює Адама і створює його як людину, а в другому сюжеті говориться про те, що чоловік і створив Бог чоловіка і жінку.
І описується в те, що чоловік і жінка в самій назві цього, цього слова, цього номінації в давній єврейській мові це іш і іша. Відмінність тільки в одну літеру. Якщо ми апелюємо до грецького міфу, то це міф про андрогіна. Андрогіна – чоловіко-жінка. І цей міф говорить про те, що коли чоловік і жінка є суть одне, то їхня сила дорівнює сили божества. І тому про це нам оповідає великий Платон, тому боги і розділили цю істоту навпіл для того, щоб, бо боялися цієї сили. І коли я міркую про те, що бути чоловіком і жінкою, то тут ми знову ж таки знаходимося в цьому діапазоні між те, що дано, і те, що може бути. І очевидно, що ми не обира, не обираємо бути чоловіком і жінкою, ми не обираємо своє тіло, яке чітко визначене як чоловіче і жіноче. З іншої сторони, ми не обираємо те, що врешті, врешті-решт, що проявляється от в межах чоловічого і жіночого, і, наприклад, чоловік не може стати матір'ю. І про це ми також говорили, і для мене це також є ключовий, ключовий момент. Тобто, виявляється, що ми так само і маємо врости в свої ролі, бути чоловіком для своєї дружини, дружиною для свого чоловіка, бути татом і матір'ю. А що, і для мене це також важливе питання, а яка з'являється, це даність, а яка з'являється можливість? От можливість, через, яка реалізовується через, е, через власне, те, що ми називаємо свобода. Який ми чинимо вибір для того, щоб бути чоловіками, чоловіками і жінками. І це ця відповідь, яка, в якій є величезна, величезна кількість варіантів і можливостей. І для мене, для мене постає, ну, перша відповідь, яку я хотів би просто вам запропонувати і, е, і поставити три крапки. Для мене очевидно, що власне усвідомлення кожного з нас як чоловіка чи як жінки неможливо якраз без того, що ми в іншого, як в протилежну стать, не, коли ми не подивимося в іншого, як, як в дзеркало.
І коли ми усвідомлюємо про те, що фундаментально нас відрізняє і що фундаментально нас єднає. І мій досвід говорить про те, що наявність того, що ми, кого ми називаємо своєю половиною, творить, лише тоді творить мене як ціле. І я згадую свій досвід, коли у нас народився, народився син, і от я пам'ятаю, що я повертаюся, їду в пологовий будинок, і от якраз в цей момент я усвідомлюю, що нарешті в, в моєму житті з'явилася абсолютна цілісність. І ось можливість, яка визначається нашою свободою, це як це усвідомлення цілого пронести в наступний день, в наступний тиждень, як його пронести до кінця свого життя. І ось тут якраз і полягає суть нашої свободи, коли ми кожної миті, кожного дня здійснюємо систематичні зусилля для того, щоб зберігти ту нерозділену силу, того складеного андрогіна, який визначився, коли конкретний чоловік і конкретна жінка вирішили бути разом. І саме ось ця унікальна єдність двох, коли ми дивимося з однієї сторони в один одного, як в дзеркало, а з іншої сторони, коли ми від один від одного черпаємо сили для того, щоб бути більше, ніж ми є, як чоловік і жінка. І ось це точка прикладення того, що ми називаємо свободою. Не тікти за течією, а постійно утримувати і підтримувати це ціле. Дякую.